Солонці, сіль тут постійно їм це такі кругом на солонці ставимо. Отакі вони. І вони, бачите, приходять. О, як вони лежать, тут кругом сіль є, все время додається.
Григорій Стрільбіцький двічі на місяць, каже, слідкує за тим, аби дикі тварини взимку не голодували. Він є головою мисливського колективу села Майдан Вербецький, що на Хмельниччині. Основна їжа для підгодівлі – це сіно, кукурудза та сіль. Останню додають, аби утримувати воду в організмі тварини та підтримувати мінералогічний баланс. Серед споживачів, каже,
Норка, куниця. Колонія тут далі бобрів, далі ще борсуки є, борсуків дуже багато у нас зараз. Лиси, потім свиней є трохи, лосі є, поки є. Ось є, так пішли, місця є, що лежать вони все. Косулі багато, буває табунчики по 20 штук.
на кожен мисливський колектив є 2-3 годівниці, говорить єгер Летичівської організації Українського товариства мисливців та рибалок Олександр Буянов. Розпочинають підкорм, каже.
А коли вже падає сніг, то тварині треба добувати. Тоді ми вже починаємо годівлю на підкормочі майданчики, поповняємо кормушки, тобто, якби, щоб тварина мала що їсти.
Розташовані підгодівельні майданчики подалі від лінії лісу, аби до них не діставалися браконьєри. Доставляють провізію трактором або ж кіньми. Також ведуть відеоспостереження, розповідає голова первинного мисливського колективу села Ялинівка Летичівського району Віктор Чучвера.
Все, що є, то все приходить харчуватися. Є навіть фотоловушки, дич приходить навіть різна від зайця до кози, до кабана, борсуки. Навіть все, що є, то все приходить харчуватися. Все залежить від руху на дичі. Чим більше дич рухається, тим більше пастка ловить.
Про місця, де можна підживитися, дикі тварини дізнаються за запахом, каже Григорій Стрільбіцький.
Якщо коза полизала солі і пішла, друга виходить на її слід, і вона вже в п'яту, вже знає, що там сіль є. Вона такий запах создає, так само лось. Аби поїв, і він пішов. Другий, аби попав на його слід, він його з п'яту йде, в них таке сообщення йде.
Готуються до сезону підгодівлі тварин ще з літа, каже тимчасово виконуючий обов'язки голови Летичівської районної організації мисливців та рибалок Микола Самолюк.
Кожен рік ми проводимо облік диких тварин. Він починається в основному в кінці січня і на початку лютого. Згідно чисельності ми вже плануємо, скільки нам потрібно заготовити кормів, і щоб на майбутній зимовий період ми мали чим підгодувати диких звірів. Заготовлено 320 кг солі, 2000 кг сіна і 1800 кг кукурузи в початках.
Провідний мисливствознавець філії «Подільський лісовий офіс» Ігор Сивун каже, зокрема, їхня філія у лісах області встановила 192 годівниці, 270 солонців та облаштувала 59 підгодівельних майданчиків. Тетяна Леус, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.